Привіт! Сьогодні ми зазирнемо під капот JavaScript, щоб розібратися з його базовими операторами. Може здатися, що це проста тема, але повірте, саме тут ховаються причини багатьох дивних багів. Ми з'ясуємо, як JavaScript насправді думає, коли виконує математику, і що відбувається, коли стикаються, скажімо, числа і рядки. Розуміння цих речей – це те, що відрізняє код, який просто працює, від коду, який працює надійно і передбачувано. А давайте одразу з козирів. Ось одна з найвідоміших загадок на співбесідах по JavaScript. Хто з нас, починаючи, не натикався на такий результат і не дивувався? Але це не баг. Це абсолютно свідома поведінка мови, яка базується на правилах перетворення типів. І до кінця цього розбору стане абсолютно ясно не тільки чому так, але й як цим керувати у власному коді. Щоб розгадати цю таємницю, нам спочатку треба домовитись про терміни. Це не якась нудна теорія, це просто спільна мова. Алфавіт, який дозволить нам точно розуміти, що відбувається. Тож швиденько пройдемося по основним поняттям.
Отже, ключових термінів всього три. Операнд – це, по суті, учасник операції. У виразі п'ять помножити на два, числа п'ять і два – це наші операнди. Оператор може бути унарним, якщо він працює лише з одним операндом. Класичний приклад – унарний мінус у мінус х, який просто змінює знак числа. А бінарний оператор вимагає вже два операнди, як віднімання у y мінус х. І тут важливо розуміти, один і той самий символ, як от мінус, може бути і унарним, і бінарним. І як ми зараз побачимо, те ж саме стосується і плюса, що і є коренем нашої загадки.
Звісно, в JavaScript є стандартні плюс, мінус, множення, ділення. Але для програмування цього замало. У наборі є кілька спеціалізованих операторів, які насправді є справжніми робочими конячками у багатьох задачах. А ось і вони. Оператор остачі від ділення або модуль, що позначається знаком відсотка, дає нам залишок від ділення. Це надзвичайно корисна штука. Хочете перевірити, чи число парне? Легко. Дивіться, чи число процент два дорівнює нулю. А піднесення до степеня дві зірочки – це сучасний і значно читабельніший спосіб піднести число до степеня. Він дозволяє не тільки робити два що на три, але й легко знаходити корені. Наприклад, квадратний корінь з чотирьох – це просто чотири в що нуль п'ять. Так, тепер, коли ми озброєні термінологією, повернімося до нашої початкової загадки. Настав час розкрити секретну особистість оператора «плюс», бо в JavaScript він веде подвійне життя, і залежно від того, з чим він працює, його поведінка кардинально змінюється.
І ось воно, ключове правило, яке все пояснює. Це головний принцип роботи бінарного плюса. Як тільки він бачить рядок хоча б з одного боку, він миттєво забуває про математику. Його єдина мета – з'єднати, або, як кажуть, виконати конкатенацію. Він просто перетворює другий операнд на рядок і склеює їх. А ось тут ми бачимо, як це правило працює в реальності. Важливо пам'ятати, операції виконуються зліва направо. Подивимось на перший приклад. два плюс два плюс один. Рушій починає зліва. два плюс два. Обидва числа. Супер. Результат – число чотири. Тепер вираз виглядає як чотири плюс один. І ось тут – бам! Один з операндів – рядок. Правило спрацьовує, число чотири перетворюється на рядок чотири, і вони склеюються. Результат – сорок один. А тепер другий випадок. один плюс два плюс два. Знову зліва направо. Перша ж операція – один плюс два. Перший операнд – рядок, правило спрацьовує негайно. два стає рядком два, і ми отримуємо дванадцять. Наступна операція дванадцять плюс два, і знову те саме. Результат дванадцять два. Бачите, порядок має вирішальне значення. І це надзвичайно важливий момент. Оця рядкова поведінка – це унікальна фішка саме бінарного плюса. Усі інші арифметичні оператори – мінус, множення, ділення – навпаки, фанати математики. Вони завжди намагаються перетворити обидва операнди на числа. Для них рядок два – це просто число в лапках. Наприклад, шість мінус два спокійно дасть нам чотири, а десять помножити на два поверне двадцять. JavaScript намагається вгадати, що ми мали на увазі саме математичну операцію.
Гаразд, ми розібралися, чому виникає проблема. Але в реальному коді нам треба не просто розуміти, а й контролювати цей процес. Як змусити JavaScript поводитися так, як нам потрібно, і розглядати рядки як числа, навіть коли ми використовуємо плюс. Давайте розбиратись.
Ось класичний приклад з життя. Отримуємо дані з H T M L-форми, навіть з поля input type H T M L type number. Дуже часто вони приходять у вигляді рядків. І якщо просто спробувати їх додати, ми отримуємо несподівану конкатенацію двадцять три замість очікуваної суми п'ять. Це, мабуть, одна з найпоширеніших помилок для початківців. І ось воно, елегантне рішення – унарний плюс. Так, це той самий символ, але тут він грає іншу роль. Коли плюс стоїть перед одним операндом, його єдине завдання – перетворити цей операнд на число. Це найкоротший і найпоширеніший спосіб зробити це. По суті, плюс apples – це те ж саме, що і number apples. Поставивши плюси перед змінними, ми кажемо: спочатку перетвори ці рядки на числа, і тільки після цього бінарний плюс виконує звичайне додавання.
А це абсолютно логічне запитання. Чому у виразі плюс apples плюс плюс oranges рушій не йде просто зліва направо? Справа в тому, що порядок виконання операцій у мові не є випадковим. Він підпорядковується чітким правилам, які називаються пріоритетом операторів.
Кожен оператор в JavaScript має свій номер пріоритету. Чим він вищий, тим раніше оператор виконується. Подивіться на цю таблицю. Ми бачимо, що множення має пріоритет дванадцять, а додавання – одинадцять. Саме тому два плюс три помножити на чотири завжди рахується як два плюс дванадцять. Але гляньте на унарний плюс, його пріоритет аж чотирнадцять. Це набагато вище, ніж у бінарного плюса. Саме тому у виразі плюс apples плюс плюс oranges рушій спочатку виконує унарні плюси з високим пріоритетом, а вже потім переходить до бінарного плюса, щоб додати отримані числа.
Тепер, коли ми розібралися з основними правилами, час перейти до прийомів, які допоможуть писати код більш професійно. Це не просто способи зекономити кілька символів, це патерни, які роблять код не тільки коротшим, але й більш зрозумілим для інших. Дуже часто нам потрібно виконати операцію над змінною і зберегти результат у ній же. Замість того, щоб писати довгий вираз n дорівнює n плюс п'ять, ми використовуємо скорочений оператор плюс дорівнює. Це чіткіше виражає наш намір. Ми не створюємо нове значення, а саме модифікуємо існуюче. І це працює для всіх основних операторів – множення дорівнює, мінус дорівнює і так далі.
Збільшення або зменшення числа на одиницю – це, мабуть, найчастіша операція в програмуванні, особливо в циклах. Для цього є ще коротші оператори – інкремент, плюс-плюс та декремент, мінус-мінус. Це найлаконічніший спосіб записати counter дорівнює counter плюс один. Але з ними є один дуже важливий і тонкий нюанс.
Отже, ключовий момент ось у чому. Інкремент можна ставити як до змінної, це префіксна форма, так і після неї, постфіксна. В обох випадках сама змінна counter збільшиться на один. Різниця в тому, яке значення поверне сама операція. Дивіться, префіксна форма let a дорівнює плюс плюс counter. Спочатку counter збільшується, а потім це нове значення повертається і присвоюється a. Якщо counter був один, він стане два і a теж стане два. А тепер постфіксна let a дорівнює counter плюс плюс. Тут інакше. Спочатку старе значення counter повертається і присвоюється a, і тільки після цього counter збільшується. Якщо counter був один, то a отримає значення один, а от сам counter після цього рядка вже буде дорівнювати два. Це критично важливо.
Давайте швидко підсумуємо. По-перше, бінарний плюс має подвійну природу. Він або додає числа, або склеює рядки. По-друге, унарний плюс – це наш швидкий інструмент для перетворення будь-чого на число. По-третє, пріоритет операторів диктує порядок виконання. І нарешті пам'ятаймо про різницю між префіксною та постфіксною формами інкременту. Плюс плюс C повертає нове значення, а C плюс плюс – старе.
Розуміння цих механізмів – це не просто теорія, це практичний інструмент. Отже, виникає питання, як тепер можна зробити свій код кращим? Знання цих правил дозволяє замислитись, де можна уникнути неявних багів, замінивши автоматичне перетворення типів на явне, і тим самим зробити свій код кришталево зрозумілим. На цьому все, до зустрічі!